Навчально-корупційний трилер з елементами мелодрами ставши у одній зі шкіл Коломиї.
Марко Левандовський віддав свою золоту медаль однокласниці Олі Мацюк просто під час останнього дзвоника.
На такий крок хлопця штовхнула несправедливість. Олі зарізали золоту медаль.
Для мене медаль не є як самоціль, просто сталася така ситуація досить несправедлива.
Оля розповіла, заслужену винагороду не отримала через вчительку історії.
Заявила, що ті учні, які будуть проводити додаткову підготовку, повинні йти на платне репетиторство до неї. Якщо хтось осмілиться піти до іншого вчителя, вона це вирахує і на хороші оцінки ця дитина нехай не розраховує.
Ого! Та невже в наш час ще є такі безсердечні вчителі?
Говорити я таке перед усім класом не могла. Я прочитала дітям оцінки, зачитала за десятий клас і сказала: діти, ви розумієте, що оцінки дещо завищені, бо даю вам шанс. В одинадцятому класі, хто не буде, е, мається на увазі, хто не буде вчитися з вересня місяця, хтось може пролетіти з медаллю.
Зараз я хочу звернутися до учениці Олі. Ах ти ж невдячна дівчисько! Вчителька намагалася дати тобі, можливо, найважливіший урок у твоєму житті. Так, це був урок, Олю, відкритий урок людської жорстокості. Такі ось жіночки з великими очима зустрічатимуться тобі у дорослому житті регулярно. Та якби ти отримала свою золоту медалю і вся така окрилена в рожевих окулярах пішла по життю далі, що б з тобою би ще стало, якби ти прийшла у паспортний стіл, чи ЖЕК, чи, не дай Боже, в податкову? Ти була б абсолютно не готова до таких випробовувань. Ти маєш цілувати цій вчительці руки і ноги, бо тепер ти загартована і сильна. Ти знаєш, як виглядає реальне життя. Воно жорстоке, несправедливе, лицемірне, в окулярах і з грудьми шостого розміру.